Добрий день. По скільки ось така лаванда красива?
Добрий день. Е, Ми, як завжди, у нас такі е, кущики менші, найменші по сто гривень.
Найменші по сто.
А оці, дивіться, такі привезли зараз дуже шикарні вже.
О, які гарні.
З такими гарними квітами. Тут аромати такі, що тут неможливо.
Ой, реально, чути дуже сильно.
Так.
Добрий день.
Такі великі кущики, такі коштують двісті гривень, така красота.
Ой,
Ну просто е, божес- божественно, так.
двісті гривень лаванда. Шикарна. Вибрали? Так, супер.
Так.
А ще що у вас є? Скажіть, кали,
Е, дивіться, кали, такі гортензії, поносю. Е, гортензії привезені мітловидні.
гортензії.
Є всі сорта, такі по триста гривень, двісті п'ятдесят гурт.
Яка ціна? По триста. А кали?
Е, кали двісті гривень. Є низькорослі, є ось такі теж.
двісті гривень. Дивіться, які гарні. Просто краса. Подивіться, які хочете.
Та, барбариси привезли, власні, вже не імпортні, самі вирощували.
Барбарис. О. Яка ціна?
Е, ціна двісті гривень, гурт сто п'ятдесят, будь ласка, приходьте, вибирайте.
двісті гривень. Супер. Гурт сто п'ятдесят. А верес
Так, верес сто гривень.
сто гривень.
Глицинія, троянди по сто п'ятдесят, е, гліцинія двісті.
Трояндочки по сто п'ятдесят і гліцинія також сто п'ятдесят. Гліцинія двісті, троянди по сто п'ятдесят.
Так. Так, гортензії шістсот п'ятдесят.
Гортензії по шістсот п'ятдесят.
Так, асортимент тут є ще, е, гліцинія є різні сорта, є великі, отакі кущі, які вже цвітуть.
Гліцинія. О, дивіться, які гарні.
Так. У нас в наявності ще є дуже багато сакур, канзанів залишалося, так.
Супер. Сакури. О, а по скільки, в яку ціну, від якої до якої?
Е, Сакура від п'ятсот і вище.
Від п'ятсот і вище.
Так.
Супер.
Так, є ще бузків дуже багато щеплених різних, верби, кагури, е, бузки по п'ятсот гривень, щеплені колоновидні, так.
Бачите, скільки бузок є, ще що це є? А в яку ціну приблизно від бузки по п'ятсот, а верби?
Е, верби чотириста, ціна хороша, гібіскуси, а ще там є новиночки, такі конвалієве дерево дуже гарне, дивіться, воно цвіте дуже довго.
чотириста гривень. Супер. Конваліве дерево. В яку вона ціну?
Так, воно коштує тисячу гривень, така рослинка.
Тисячу гривень. Дивіться, тут є такий різновид.
І, і ці бірючина, вона вічно зелена для живоплотів, бо зараз самшити люди не хочуть брати, бо там з'їдає їх та комашня.
Угу.
То вже всі переходять на це. Воно не втрачає колір, не втрачає листя. Так зимує.
А скільки вона?
двісті гривень.
По двісті гривень. Дивіться, це відразу на вході. От, заїжджаєте на Шувар і подивіться, який тут різновид всього. Тут все, що ми перелічили, є і навіть більше, бо ми просто, напевно, неможливо це все перелічити. Подивіться, заїжджаєте відразу на в'їзді, або якщо заходите звідси від м'ясного терміналу прямо, проходите і це все знаходите. Просто краса, подивіться, яке воно гарне. Гортензії, нагадайте, будь ласка, ще ціну гортензій.
Покажи зараз. Е, гортензії такі шістсот п'ятдесят великі курчі, а є черенковані однорічні, такі по сто гривень.
шістсот п'ятдесят. Є ще черенковані по сто гривень.
Е, є, дивіться, є такі широколисні, ну, деревовидні, є такі мітловидні. Всякі є. І ще зараз зацвіту, і зараз ще зацвітають мітловидні різні.
Всякі, бачите, по сто гривень. Супер.
Сортів маємо шістнадцять, але будуть з великими.
шістнадцять сортів.
Люди знають, вони приходили торік, брали великі квіти вже з квітом, е, по сортах, там дуже великий асортимент.
Ну, класно.
Десь вісімнадцять сортів.
Бачите, ну тут все є, бачите.
І поларки, і, і, так, і Е, ціна двісті гривень така гліцинія.
А гліцинія, ми казали, так? Ціну двісті гривень, гліцинія. Подивіться, яка краса.
Так.
Ну, відразу ви не пожалієте, ви приходите тут все, що хочете.
То, то є черенковані, вони всі, вони будуть зацвітати на наступний рік, бо у нас, котрі були з бутонами, то ну, перекупщики брали на магазини, бо вони з квіткою, кожен собі витягує з квіточку, щоб ціло.
Ага. Ну-ну.
А такі, ну на наступний рік вони сто відсотків всі будуть цвісти. Бо черенок береться з молодої, з молодого пагінка, де цвіла.
Не.
Ну, мама, тобто, але вона вже дала дітку, то є черенок, і ту дітку ми черенкуємо.
Ага. Супер. Ну, дуже великий різновид квітів.
Так.
Кому треба, підходьте.
Будь ласка, підходіть, вибирайте ціни, до, як то кажеться, договірні, бо то ми власники.
Обов'язково. Вони брали у вас троянди, у вас брали, пишуть, що прижилися, все файно.
Так, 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 так.
<laughs> Прийшли, кажуть, вам дякую.
<laughs> Дякую вам.
<laughs> Все, заходьте.
Так, дякую.
Гарних продажів вам. От. По скільки такі квіти? По п'ятнадцять? А це багаторічні? Багаторічні, бачите. А пеларгонія? По тридцять. А чорнобривець? По десять. Гарно. Дякую. Ось такий тюльпан Голландія, відерко по п'ятдесят гривень, бачите? Ось тут є по цінах. Такі по п'ятдесят гривень, ось такі по п'ятдесят, по двадцять. Бачите, в основному ціни от по сто. А це багаторічні по сто? Чи це якийсь вазоночок?
Левізія називається. Ні, це квітка округла.
Левізія, так? Гарно.
Так, розростається все одно.
Ширину розростається. Добре, дякую.